Нові можливості для українського сільського господарства в зв'язку з дією Угоди про асоціацію стали предметом обговорень в Івано-Франківську. Експерти переконують, що перспективи ринків ЄС для українських виробників важко переоцінити, але для їх опанування слід наближати українські стандарти якості до тих, що діють у країнах ЄС.
Одному з найбільших фермерських господарств Прикарпаття цьогоріч удасться зібрати чималий врожай. На 6 тисячах гектарів фермери вирощують пшеницю, ріпак, кукурудзу, соняшник та ячмінь. Усю сировину, що збирають, збувають виключно вітчизняним підприємствам. На Європу, кажуть фермери, вийти складно.
Все продається на території України. Основний наш покупець, наприклад, пшениці і ячменю – це є фірма «Даноша», Івано-Франківський комбінат хлібопродуктів, Юмас, Коломия і Абомікс. Ми цього року трошки шукав виходи по ріпаку, але не вийшло. Думаю, вже на слідуючий рік будемо. Тому що, якщо розібратися, трейдер заробляє на нас дуже великі гроші. Ці гроші можна самому заробити.
Експортувати сільськогосподарську продукцію до країн Європи після ратифікації угоди з ЄС стане можливо, зокрема й завдяки автономним торговельним преференціям, що вже діють. Це має значно спростити доступ аграріям до європейських ринків.
Это мы делаем потому, что понимаем, в какой ситуации сейчас Украина есть. И, конечно, и эти преференции для торговли останутся до 1 января 2016 года.
Налагодження імпорту до ЄС залежить і від самих виробників. Угода про асоціацію передбачає запровадження в Україні стандартів якості ЄС. Виробничі ланцюги при цьому розглядають один процес – від виробництва кормів до вирощування тварин чи рослин і до готової продукції.
Треба зараз використати оцей момент, коли є з сторони держави кроки на гармонізацію законодавства, коли є от підписана угода про асоціацію і відкриваються ринки, фермер сам буде зацікавлений в тому, щоб підвищувати якість, безпеку і якість продукції.
Самі ж фермери таких реформ часто побоюються, але й кажуть, що готові поліпшувати якість. Відомо, що збуваючи товари до ЄС, можна заробити удвічі більше.
Ми хочемо зараз зимою поїхати за кордон, в Польщу, в Німеччину, в Угорщину, подивитися, з кимось поспілкуватися, щоб щось трошки рушити вперед, розумієте? Бо ми от стоїмо на одному місці, ну не ми всі стоїмо все на одному місці. Маємо постійних клієнтів, яким продаємо, вони нам гарно платять, але можна дорожче продати. Тому що він нас купує, перепродає, має більший заробіток, ніж ми ті, що вирощуємо цілий рік.
Експерти запевняють, гармонізувати процес вирощення та обробки української продукції із європейськими вимогами цілком реально. Для початку радять малим фермерствам і господарствам об'єднатися у агропромислові кооперативи на місцях.